Два слова сказати. Поки йдуть. Ми двадцять другого числа виходимо кожен за себе. А ті, хто кажуть, що треба на ринках зараз створювати координаційні ради і не йти на Майдан, вони це кажуть для того, щоб ми програли, для того, щоб прийняли податковий кодекс. Сьогодні нам треба бути всім разом. І нам все одно, хто з нами. Нам треба, щоб нам допомогли зупинити Майдан.
Народні депутати, які не голосують за податковий кодекс, ідуть.
Головне на сьогодні.
Шановні друзі, ви знаєте, ми зверталися до всіх без виключення політичних сил з тим, щоб вони підтримали нашу акцію. На превеликий жаль, далеко не всі знайшли в собі сили, але Юлія Володимирівна Тимошенко, як лідер опозиції і інші представники опозиційного уряду, надзвичайно конструктивно поспілкувалися з представниками нашої акції і чесно пообіцяли нам, що будуть допомагати нам в усьому і в жодному випадку не будуть нас політично використовувати. Досі вони тримали свого слова, я думаю, що вони будуть тримати і надалі. Разом ми виробили ультиматум до Януковича, оскільки тут вже нам робити нема чого. Ми це знаємо, так? З вашого дозволу я його зачитаю. Ультиматум до президента України щодо неприйнятності Податкового кодексу. Ми спільно категорично виступаємо проти ухвалення, підписання та запровадження у життя Податкового кодексу. Податковий кодекс нищить малий та середній бізнес, позбавляє мінімальних засобів існування мільйони працюючих громадян та членів їх родин. Податковий кодекс знищує середній клас як основу демократії та громадянського суспільства. Податковий кодекс ухвалюється в інтересах великого капіталу, який знімає з себе соціальну відповідальність за добробут суспільства. Захистивши власні кошти від оподаткування через виведення їх в офшори, правляча в країні олігархія весь фіскальний тягар перекладає саме на малий та середній бізнес. Ми вимагаємо від президента України у разі ухвалення Податкового кодексу більшістю Верховної Ради негайно накласти на нього вето та зобов'язати уряд його відкликати. За злочин проти малого бізнесу та середнього класу, задокументований у проєкті Податкового кодексу, відправити у відставку його авторів: прем'єр-міністра Миколу Азарова, віце-прем'єр-міністра Сергія Тігіпка та голову Держкомпідприємництва Михайла Бродського. Якщо Віктор Янукович не виконає цих вимог і не зупинить введення в дію Податкового кодексу, це означатиме, що він свідомо бере на себе персональну відповідальність за всі негативні наслідки від його запровадження. У випадку введення в дію Податкового кодексу ми будемо змушені захищати своє право на життя, право на підприємницьку діяльність, інші громадянські права і свободи безстроковими страйками та акціями громадської непокори. Ми звертаємося до місцевих рад усіх рівнів з вимогою невідкладно скликати позачергові засідання та дати оцінку Податковому кодексу, підтримати наш ультиматум і прийняти звернення до Президента України щодо ветування Податкового кодексу. У випадку непідписання президентом, перепрошую, не накладання вето, нами планується проведення громадянської акції двадцять другого листопада дві тисячі десятого року о десятій нуль нуль біля адміністрації президента. Місто Київ, вулиця Банкова, одинадцять, збір з боку вулиці Інститутської, з вимогою до президента України негайно накласти вето на цей податковий кодекс. У випадку підписання Віктором Януковичем Податкового кодексу ми розпочнемо збір підписів за проведення всеукраїнського референдуму про дострокове припинення повноважень Президента України та Верховної Ради і оголошення дострокових виборів Президента України та Верховної Ради. Заявляємо про створення Національної координаційної ради з дострокового припинення повноважень Президента України та Верховної Ради. Запрошуємо представників об'єднань підприємців, просто громадських організацій, всіх активних громадян входити до складу цієї координаційної ради. Закликаємо всіх громадян України підтримати цей ультиматум, приєднатися до нашої боротьби за збереження підприємництва, за демократію, справедливість і громадянську свободу в Україні. Колеги, колеги, ми підтримуємо такий текст ультиматуму. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. З вашого дозволу слово надається Юлії Володимирівні Тимошенко. Дозволяємо?